Російська Федерація відновлює масовані повітряні удари по енергетичній інфраструктурі України. У ніч проти понеділка, 8 серпня, Росія розпочала осінній сезон атак, мета яких об'єкти генерації, системи передачі і розподілу електроенергії та газова інфраструктура, заявили у Міністерстві енергетики. Частина регіонів на сході, півдні, півночі, зокрема на Київщині, залишилася без світла. За день до цього, 7 серпня, ворог встановив рекорд за кількістю застосованих засобів ураження по території України. Військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 818 засобів повітряного нападу, серед яких ударні безпілотники, крилаті та балістичні ракети. За словами експертів, росіяни напередодні проводили активну розвідку підстанцій, трансформаторів та інших критичних об'єктів. За аналізом маршрутів польотів розвідувальних БПЛА противника та за інформацією очевидців, можу сказати, що їх зараз цікавлять об'єкти енергетики та стан їхнього захисту, написав на своїй сторінці в соцмережі військовий фахівець із систем радіоелектронної боротьби і зв'язку Сергій Безкрестнов. Підтверджують це і Американському інституті вивчення війни. Мовляв, Кремль відновлює свою кампанію з ударів безпілотниками та ракетами по енергетичній інфраструктурі України напередодні зими 2025 року, ймовірно намагаючись підірвати волю України до опору російській агресії, йдеться в повідомленні американців. Кінцева ціль ворога, як і раніше, тотальний блекаут з усіма наслідками. Евакуація людей, порожні міста, вважають експерти. Генеральний директор енергетичної компанії «Ясно» Сергій Коваленко вже закликав українців та бізнес підготуватися до можливих відключень електроенергії в осінній період. Він радить придбати або перевірити наявні павербанки та ліхтарики, продумати план дій на випадок тривалої відсутності світла, тримати зарядженими усі гаджети, зробити запас води та їжі, яка швидко не псується. Ну а чи готові ви до чергової хвилі відключень? Напишіть в коментарях.